Чарівного часу, шановні українці, сьогодні я спробую зробити варення так зване ананасове. Чому ананасове? Тому що на смак і має чудовий аромат, схожий на ананасовий, до речі. Дійсно, це так. Ось варення з кабачків. Робить його моя мама теща. От, якщо вона робить, то думаю, що я зможу зробити. Суть в чому, що береться, подрібнюється кубиками кілограм кабачків, на кілограм дається один лимон, лимон і цукор засипається, кілограм цукру. Вариться в каструлі, трішки води, щоб не приварилось. От. А ще хочу зробити експеримент. Виростив я отаке чудо. Це огірдиня, це схрещений гібрид огірка з динею. На вигляд листя схоже на кавуна. Вигляд кавуна, на запах диня, на смак огірок солодкий. Ось, не кабачок, і не огірок, і не диня, і не кавун. Хвостик трішки зелений, тобто вона дзвеніла, в принципі, оця штука. Доволі гарно, але виходить, що потрібно дочекатися сухого хвостика. Такими маленькими ми їли, дійсно дуже смачний, як молодесенький огірок рано родить. Цікава рослина родюча, ось така вона всередині, такі в неї зернятка. Ось, ну, спробую ще окремо з огірдині зварити таке варення, потім просто простерилізую банки, залию в банки це все діло. От, і будемо куштувати. В принципі, все просто. На кубики огірдиню чи кабачок, додали лимон, цукор, проварили, залили в банки. Аромат має бути неймовірний. Ось до цього чуда я ще <laughs> сам не знаю, виростив. Щось виростив експериментально. Дуже родюча штука. Ось. Не боїться грибків, гарно росте, спеку перенесла прекрасно, краще за кавуни й дині. От. Буду ще таке вирощувати чудо, щоб цікаво його до повної стиглості довести. Ну, там ще багато плодів є. Подивимося, що воно буде. Та якось так. Для того, щоб продовжувати далі готувати, потрібно цих красунь роздягнути. От. Ми їх роздягаємо, знімаємо шкірки з кабачків, наприклад, і потрібно витягнути насінинки. Ось ці насінинки видаляються з кабачка і з огірдині. І далі на кубики сантиметр на сантиметр приблизно ріжуться, сама м'якоть ріжеться. Лимон ріжеться з цедрою, з м'якоттю, тільки кінчики зрізаються і насінинки видаляються. І все. Вийшло у нас дві порції, це кабачки.
От. А це огірдиня. Огірдині вийшло багато, вона більш соковитіша. От, набагато соковитіша, і з нею якось приємніше було працювати, вона більш пружніша. От, причому, бачите, і це серединка, серединка теж без кіст... ну, кістки я повиколупував. Ну, трішки довше вийшло чистити, ніж кабачок, але е, і серединка соковита, смачна, ніжна, і край нормальний. Е, бачите, і серединка пішла, і біля м'якуша сам цей м'яко, чи як її назвати. Тобто тут відходів в загальному вийшло менше, чим з кабачків з огірдині. І набагато, бачите, яка соковитіша. Можна маски робити. Кабачок більш сухіший. От. Видно, воно, як кавун, як диня, вологу краще собі тримає, огірдиня. Ну, це залишилось лимон, цукор і буду ставити його на проварювання. Лимони просто подріботив от на пластини, таку консистенцію на смужки і таким чином. Насінинки я повибирав. Їх мало було. Вдалі вибрав. От, і це піде з соком і цедрою в огірдині, в кабачки. Насипав я лимонів. От. Рецепти я точні не люблю, я нічого там не важив. Півтора, півтори пачки цукру у мене, півтора кілограма пішло на цей об'єм. І поки я різав лимони, дивлюсь, що от, соку багато пустило. Це огірдиня, вона взагалі в соку вже плаває. Це кабачки, теж багато соку. Тобто я води додавати не буду. Зараз на маленький вогонь поставлю. Ну, хіба що кабачки можна трішки, але не буду додавати, дивіться, який сік гарний. І а огірдиня то взагалі щось унікальне буде. Ну, думаю, що буде смачно. Аромат неймовірний з лимоном. Маму те, що переплюнув вже, тому що <laughs> з огірдині вона точно варення не готувала. Огірдиня набагато ароматніша, кажу зразу. Ну, це класичні кабачки з лимоном і цукром. Зараз буду варити, потім покажу, що воно вже зварене вийшло. Ну, давайте будемо дивитися, що я приготував вчора. Ось. Ну, після стерилізації просто, по суті, я пропарив окропом банки, я їх не в духовці не кипятив, тому що таке варення швидко з'їсться. От, тому я просто прокип'ятив і гарячим залив під верх, щоб кисня не було. Трішки через верх місцями пішло, тому замотував в папір і закутав в теплу ковдру. Це у нас вийшов кабачок.
От такий. Це в нас вийшла огірдиня. Залишив я в каструлях, то мої сказали, що і те, і те смачне. Кабачок більш щільніший по консистенції вийшов, а огірдиня більш м'якіша і трішечки ароматніша. Різниця, в принципі, сказали, що невелика. От. Тобто, і думаю, що тепер не те, що мене тільки таким варенням годувала, а мамі те, що я передам огірдиню, хай вона потішиться трішки, тому що те, що в мене золота, треба її також балувати. Тоді те, що буде любити, а не бубоніти. От. Ну, вийшло ось таких чотири банки. Одна маленька і скільки тут? Ну, майже два літри варення. Стояти воно може дуже довго. Можна до... менше доварювати, але хотілося, щоб лимонний смак більше прийшов. Вийшло доволі густе, зварилося швидко, тому користуйтеся. Кабачок, огірдиня вам у насолоду. На зиму можна зробити такі делікатеси. Ароматні, смачні. От. І огірдиня виходить цікавий продукт, тому що коли вона такого розміру маленька і там кісточок немає, вона як дуже-дуже смачний ароматний огірок. Коли вже отака велика, майже спіла, то аромат дуже сильний в неї. Консистенція м'якша виходить, чим огірка кабачка, і як ну, солодкий огірок з ароматом дині. Тому варення вийшло з неї смачніше. І вона досить родюча, і м'якоті вийшло набагато більше, як ви бачили, з однієї навіть огірдині. Ну, ще тільки насінинки довше її обробляти, тому що насіння довелося вручну виколупувати, хоча воно випадало досить добре. От. Пізніше, якщо вона достигне до сухого хвостика, я вам ще коротке відео зніму, як вона виглядає вже з сухим хвостом. От, всередині яка теоретично має бути більш на диню схожа, все-таки ще більш цукру набрати, набратися, більш цукристішою бути. Ну, ось таке, це огірдиня, бачите? Більш як ананасове варення називається, тому що воно жовте, як ананас, і на смак чимось віддалено схоже на ананас, дуже смачне. Ось так. Тут червоніша, це кабачок, а огірдиня вийшла світліша, і видно, що консистенція все-таки вона при однаковій щільності на старті, ну, трішки соковитіша була огірдиня, більш розварилася м'якша все-таки огірдиня за кабачок. Вам смачного, цукру багато їсти не варто для практики, але, наприклад, коли працюєш з мертвими, то дуже великі енерговитрати і просто тоді щось потрібно їсти солодке. Некромаги їдять м'ясо, От, а ті, хто йдуть дворучники або працюють з високими енергіями, то потрібно заряджатися цукром. І тут є цедра, також це профілактика різних інфекційних захворювань. Слава Україні! Слава українській нації і смерть ворогам української нації. Бережіть себе, будьте здоровими. Пам'ятайте, що ви є те, що ви в себе запихаєте. Тому їжте здорову, домашню, смачну їжу. От. Цукру за потреби, але не багато.